Сьогодні 28 червня, час працювати проти кукурудзяного метелика. Звати мене Михайло Нагорняк. Зараз я вам продемонструю, як внести правильну трихограму на 2 гектари кукурудзи. Для цього нам потрібно 1 кг манки в середньому для того, щоб розбавити, тому що трихограма дуже міленька. Практично 0,3 мм сама одна трихограма.
А що це за така штука трихограма? Що це таке воно?
Трихограма – це така біологічний метод боротьби, маленька мушка, яка паразитує на яйцях шкідників, відкладає туди свої яйця і, відповідно, шкідник гине, гусениця, ну, з якої мала би, да, вилупитися із яйця гусениця, а розвивається ця мушка маленька, називається трихограма.
Цей хижак, який потім ще далі їсть.
Вона в природі, виходить так, її дуже мало в природі, тому що вона перезимовує, хорошо перезимовує, але десь виходить вона, відживає на кінець березня, початок квітня, середина квітня, коли ще немає куди її відкладати яйця, і вона гине. І дуже поодинокі виживає. Тобто ми будемо вручну вкидати приблизно 100-150 тисяч яєць трихограми на гектар. У нас тут три види трихограми. Перша вилупиться, та ось так вона виглядає, дуже там дрібненька. Зараз ми її висипемо, ось вона на сонці. Да.
Угу.
От. В общем, пробуємо. Ось манка у нас.
От манка.
Бачиш, да?
Да.
Вона, виходить, міленька, гарна, гарна. А ось як виглядає трихограма.
Так. Це на 2 гектара, да? Тут.
На 2 гектара я взяв 300 тисяч.
І скільки вона коштує така на 2 гектара?
На гектар 40-50 гривень.
От.
Ось така вона, ось така.
Можна хімію, як кажуть, економити.
Ось така, ось така.
Бачите, от такі маленькі гранулки і тут масенькі-масенькі яєчка.
Ось так ми її туди забомбили. Всю, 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 всю гарно туди. І розмішали отак. І ось у нас виходить, да, щоб рівномірно.
Щоб рівномірно було, да?
Можна в тирсі. От. Щось таке дрібненьке, щоб воно. Тому що не вкинеш рівномірно. Тут 3, там я не знаю скільки грам
Угу. Тобто 40 гривень на гектар виходить.
на гектар.
І скільки вона цей живе?
Да, дуже економічний метод.
Скільки вона живе на полі, якщо є шкідник, щоб вона могла розмножуватись, то
Ми